Привіт! Ви дивитесь «Бум. Уся правда». Найцікавіші, найкумедніші, найгарячіші факти з історії проєкту «Битва українських міст». Сьогодні ви дізнаєтеся, як проходив народний кастинг, а простіше відбір учасників програми. Без жодних таємниць розповімо про вимоги організаторів до бумоборців, а також і про приховані пастки кастингу. Зазвичай іспити проводяться за закритими дверима. Дивіться «Бум. Вся правда» і побачите, як все було, і навіть не у шпаринку.
Узнал о кастинге в 3 часа ночи и пришел в 12 часов, как раз к открытию приема.
Все сделаю возможное, чтобы она выиграла.
Вы не подходите. До свидания.
Летом свободно утром и вечером по 50 дел.
Николаев – самый лучший город в мире! Мы победим!
Ни обиды, ни волнения, ничего, просто устал. Все дрожит.
Для того, аби поїхати до Аргентини і там поборотися за честь свого міста, не потрібно було робити нічого героїчного. Усього лише набратися духу, відірвати від дивану свою м'яку частину тіла, заповнити пару анкет, взяти з шухляди закордонний паспорт або швиденько його собі організувати і купити квиток до Києва.
Відразу фірмовим потягом, як змогли, раніше і приїхали і зайняли чергу приблизно о 7:30.
А потім складніше. Потрібно було неабияке терпіння, аби вистояти чергу на сам кастинг. Деяким учасникам довелося чекати 12 і більше годин, адже на 108 місць у загальноукраїнській команді претендувало майже 1500 людей. Швиденько порахували, конкурс 15 чоловік на місце. Але така статистика хибна, бо, наприклад, кияни, мешканці Донецька, Луганська, Запоріжжя та Івано-Франківська склали найчисленнішу групу шукачів слави і пригод. Відповідно, і конкурс на місце у командах цих міст набагато перевищував середньостатистичний показник. А от з Полтави і Львова приїхало не так вже багато людей. Потрапити до складу цих команд було простіше.
У меня нет с собой оригинала загранпаспорта, он просто в посольстве, я получаю визу шенгенскую сейчас. У меня есть ксерокопия. Мне имеет смысл стоять? Можно? Да?
До речі, довгі очікування не зіпсували нікому настрою. Навіть співробітники каналу зауважують, що ніколи не бачили такої позитивно налаштованої громади гостей каналу.
Очень хотелось попасть. Но было очень весело все равно, даже если не попала, было прикольно.
Будет свадьба, будет свадьба, будет свадьба, костюмы и платья.
Ну, думал, ну, сложно, да. Но не как сложно, как у нас говорит.
Свой день рождения, сел в поезд, поехал в Киев на кастинг, мне должно повезти.
Я обладаю и лидерскими качествами.
Я дуже гарно стрибаю.
Шанс потрапити за кордон.
Она справится.
Что попросят, то продемонстрирую.
Хочется быть с вами в одной команде.
Здається, що схоже на ігрову кімнату у дитячому садку. Не вгадали! Це студія, де, власне, відбувався перший тур відбору. Ані тобі басейну, ані багнюки – все просто, як на уроках фізкультури. З того, що нагадувало б реальні випробування на полігоні вайпауту, ну, напевно, імітатор зловісно відомого атракціону «Іронія долі». Правда, згодом його таки довелося удосконалити, але на перший погляд елементарно.
Иногда адреналин помогает. За мной бежала собака один раз, я перепрыгнул 2 метра.
Я мама 4 детей.
Спочатку учасники кастингу самопрезентувалися.
Я за Киев!
Співак.
Скарбошукач.
Работал следователем, преподавателем, 3 высших образования.
Хвалитесь, хвалитесь, хвалитесь. Во всех эстафетах всегда побеждал.
Я не знаю этого человека.
Я хочу дещо довести своїй вчительці по фізкультурі.
Тестові завдання – 50 віджимань для чоловіків, 25 для жінок.
Не думал, что нужно будет отжиматься.
Не курите.
А от і перша прихована пастка – канат.
Я думала, это будет самое простое, оказалось самое тяжелое.
Канат подвел меня. Или я его, я не знаю, кто нас подвел.
Хтось відразу зметикував, що на кастинг варто прихопити з собою зручне вбрання. А були і такі.
Я неправильно поступила, що прийшла в юбці, в колготах, тому що канат дуже слизький.
Є прислів'я про танцюриста і те, що йому заважає гарно рухатися. Здається, схожий випадок.
Зря. Такие люди, как я, нужны просто команде. Я нужна этой команде, и я буду здесь.
Друга пастка – на випробування логікою. Хто ж чекав, що після фізичних навантажень вимагатимуть ще й думати?
Кто первый отвечает, тот молодец. Какое слово всегда пишется неверно?
Неверно.
Правильно. <laughs> Слово неверно.
Або ще складніше – піднімати гантелі і агітувати за рідне місто.
Тільки з Івано-Франківська родом учасниця Євробачення Тіна Кароль.
Тільки в Івано-Франківську живе брат найсильнішої людини світу Василя Вірастюка Роман Вірастюк.
Особливо зворушливо виглядали групові виступи у вправах на координацію.
Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре.
Може, варто було б влаштувати більш складні випробування, аніж шкільні стрибки через ЦАПа. Хоча у деяких учасників і ЦАП захоплення не викликав.
Я не могу через козла. Просто я еще во втором классе ударилась, и после этого не прыгаю.
Мой совет просто не продолжать дальше, потому что это закончится просто сильными травмами.
Да?
Нагадаємо, що усі учасники кастингу добре мусили б знати, куди збираються. Адже дивилися ефіри Вайпауту і, напевно, думали, от таке от зроблять на раз. А як виявилося, і от так багатьом зробити було не до снаги. Ось бачите, учасники кастингу отримують клаптики синього паперу. Це синя мітка означає, що її власника допущено до другого туру. Отож, мерщій додому і творити, робити самопрезентаційний фільм.
Ну, сильная, хорошая пятерка.
А капітани команд, у свою чергу, склали останнє вирішальне слово. Хто ж поїде до Аргентини боротися за честь і славу саме свого рідного міста?
Вот, Бенкендорфа я бы взял себе в команду.
І все ж таки, чи реально були складними випробування на кастингу?
Ну, я бы вам просто предложила попробовать пройти все эти этапы, которые проходили наши участники. Это было достаточно сложно. Даже подготовленные люди приходили и в какой-то момент сдавались. Стояние на морозе в течение 12 часов не то, что сложно было там отжиматься, подниматься по канатам или еще что-либо, да, а даже психологически многие перегорали. Поэтому на проект попали самые стойкие и самые крепкие. В принципе, мало кто сдавался. Все говорили, что будем готовиться и будем в следующий раз опять пробовать идти.
Вот если ты не попробуешь, не пойдешь, ты потом еще больше будешь жалеть о том, что ты не сделал. Попытка была, ну вот ты попробовала, ну не можешь, ну все тогда. А если бы я ушла домой, потом бы думала, блин, а вдруг бы я вот залезла на этот канат, а теперь я знаю, что я конкретно на него не залезла.
Ваши слабые места какие?
Доброта, наверное. И все.
У наступному випуску дивіться, як це воно летіти 17 годин у літаку. Українські команди мандрують на інший кінець світу. Небезпека, на яку ніхто не очікував. Виважені коментарі тих, хто після усього ще міг говорити. Український десант долає відстань у 12 з гаком тисяч кілометрів. Дивіться, бум уся правда, і знатимете ціну перемоги. Побачимось.
Я вбираю силу свого міста.
Ты бродишь по улицам, а город жжет фонари.
Стоять интересы Полтавы.
Я считаю, что я круче всех в Черновцах. Харьков!
Моя віра в себе непохитна.
Если будут более достойные, пусть выступают они.
Все, что страшно, рискованно, быстро, я все это пробую.
Послухай, мамо, вирушаю я. Це битва українських міст за добро. Ти чуєш, мамо, це життя.
Главное
На всех одно.
Кто кроме меня тогда?
Возбудились, подравнялись.